Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні. Сьогодні будемо, дівчатка, хлопці, готувати котлети. Звичайні котлети, які ми всі їмо з дитинства, от, до яких ми звикли. Хоч казав мій тато покійний, царство йому небесне, що найкращі котлети – то ковбаса. А я скажу, що найкращі котлети – це стейк чи, чи кусок м'яса тушкований. Ото дійсно котлета найкраща. Але так як ми готуємо ті котлети самі, то ми теж приготуємо смачні котлетки, звичайні. От я кажу, можна сказати, якби класичний варіант, ну класичний, не класичний, я не знаю. Технології не вивчала. От, я взагалі ніде не вчилася, <laughs> закінчила школу і вийшла заміж. От, але скажу вам так, поваром не працювала в шкільній їдальні, ну дехто, хто мене дивиться, зрозуміють. На тракторній бригаді я теж котлет не смажила. Смажу так, як навчилася, як колись смажила моя мама, так і я смажу. І дивіться, що нам для цих котлет потрібно. Я маю кілограм свинячого фаршу, чисто свинячий, хоч варіацій, я кажу, є дуже багато і котлет можна зробити дуже велику кількість абсолютно різних. Кілограм свинини, я маю десь триста п'ятдесят грам. В мене є батон і є е, такий, як ми звикли казати, сірий, це житньо-пшеничний хліб. Є е, грам, мабуть, двісті п'ятдесят цибулі. Ви бачите, тут в мене залишки і дві великих цибулини. Два яйця, чотири зубчики чеснику. Сіль, перець ми будемо використовувати також якби за смаком. Плюс нам потрібна водичка для замочування хлібчику. Можна взяти, дівчатка, молоко, але я кажу, ми будемо робити так, як зазвичай, тобто я буду робити так, як я частіше всього і роблю. І олія для смаження. От і все. І перше, що ми зробимо, це обріжемо, дівчатка, оці е, краї, тобто саму е, скоринку. Хоч скажу вам чесно, коли я роблю не на відео для себе, то в мене і скоринка туди ж іде. І нічого, як намочити і е, перепустити через м'ясорубку, хоча рідко перепускаю, то воно там все змелиться. Обрізаємо скоринки. І все, дівчатка, скоринки наші обрізали.
Заливаємо хлібчик водичкою. От, хай нам мочиться. Ну, бажано, щоб він так весь був занурений у воду. Зараз я поміняю місцями. Але хлібчик свіжий. В котлетки, я думаю, що ви все знаєте. <laughs> Але я кажу, а може хто молоденький і не знає. Маємо вчорашній хлібчик, маємо позавчорашній хлібчик. Це все дуже добре використовується саме в котлетки. От, скоринки також окремо в пакетик я собі поставила, тому що поріжеться і їх зручно використати на сухарики, посушити чи ще щось приготувати. От. Тремо тепер цибулю, дівчатка, поки в нас розкисає наш хліб і батон. Цибулю тремо, щоб на кашку. Маєте блендер під руками? Блендеріть. Якщо безпосередньо будете молоти фарш перед тим, як готувати котлети, значить на м'ясорубку. А так як фарш я приготувала завчасно, то я буду терти. Дівчатка, хлопці, потерли ми нашу цибульку і продовжуємо займатися нашими котлетами. Так, хлібчик і батон. Відтискаємо зайву рідину, вона нам не потрібна. Я кажу, є у вас молоко, можете в молоці, але зазвичай ми це робили, заливали водою. Так що от, відтискаємо рідину і все додаємо до нашого м'яса. Ой, чекай. За що хвататися перше? Додаємо, дівчатка, цибулю. От. Тискаємо наш часник. Часник, звісно, є люди, які зовсім не додають часника до котлет. Це вже хто як любить. Хтось додає більше, хтось менше, так що це за своїм смаком дивіться. Я от дам, я кажу, на, на цей кілограм фаршу. У мене три зубчики більших і два маленьких. Ну, котлети мають пахнути, як на мене. Вони зобов'язані пахнути чесночком. Додаємо два наших яйця. Солимо, перчимо. На е, ось таку ось порцію, дівчатка, десь, я думаю, мабуть, півтора до двох чайних ложечок без верха солі. Но, знову ж таки, дивіться за своїм смаком.
А перцю також, ну, я десь, думаю, мабуть, трошки більше, як пів чайних ложки дам. Але я на око. І все. Старанно, ручками, одягайте рукавички. Хто не любить торкатися продуктів руками незахищеними. І старанно нам потрібно вимішати, а потім ми прям так трошки виб'ємо м'ясо до миски, тобто наш фарш. От, щоб гарно все нам взялося, щоб всі продукти змішалися. От, подивимося. Дівчатка газдині, газди, вимішали наш фарш, відбили до дна миски, ось, щоб він краще з'єднався. І формуємо котлетки. Котлетки найкраще формувати, змащуючи руки, <laughs> тобто змочити їх потрібно. Я вам скажу, що багато хто змочує руки в воді, а я завжди в олії, бо так мені дуже подобається. Ось. І будемо формувати ось такі ось гарненькі, акуратненькі котлетки. Бачите, також дощечку собі одягнула в новенький пакетик. І тоді наші котлети не будуть прилипати до тієї дошки, і мити лишнє не будемо. Формуємо котлетки, поформуємо. Краще, звісно, спочатку всі сформувати, потім пересмажувати, а можна по ходу. Якщо ви вмієте робити, як кажуть українці, шию мию, купаюся. <laughs> Якщо ви вмієте робити кілька процесів одночасно, то можете сформувати, поки смажаться одні, формувати слідуючу партію. Формуємо. Дівчатка, олії наливаємо, котлети в нас плавати не повинні, так, щоб було покрите дно. І завжди ставимо котлети в гарно розігріту олію. Ну, тільки не смійтеся, що я собі тут так позастеляла. Я думаю, ви, мабуть, теж застеляєте. Щоб менше потім роботи було, дівчатка. О, бачите, олійка в нас гарно розігріта. І е, смажити будемо, дівчатка, десь по дві з половиною до трьох хвилинок з кожної сторони. До коричнево-золотої скоринки. Дівчатка, першу пательню ми вже, тобто <laughs> першу порцію, так, стояти, на пательні ми вже підсмажили. Викладаю другу порцію. І хочу сказати, дівчатка, що, е, бачите, я смажу котлети так, як сформовані, так і смажу. Но ви при бажанні можете обкачати в е, сухариках, подрібнених, якби, паніровочних сухарях, чи в борошні. Це вже як кому подобається. Я зазвичай, я кажу, так як сформувала, так і смажу, ні в що не обкачую. І, до речі, ніколи не протушую котлети, дівчата. А ну, напишете мені, хто з вас протушує. Я вважаю, що гаряче сирим не буває. Посмажила і так ми їх їмо. От. А дехто просто протушує, це вже таке. У кожного є вибір. Просмажимо, дівчатка, і потім будемо смакувати. Дівчатка, хлопці досмажили наші котлетки. Ось, уже поїли. Але, звісно, я це завжди роблю на камеру. Подобається це комусь чи не подобається. Я завжди їм на камеру. От. Питає мене мій оператор, і що навіть без хліба? Я кажу, ну хто котлети їсть з хлібом? <laughs> Тут достатньо хліба, дівчатка. Ой. Ну, котлетки вже охололи, тому сік не виділяється. От, бо вже, вже вони досить прохололи. Але скажу вам, що... Чекайте, бо так собі роздробила. Ну, вже з'їм цей кусочок. М. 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 Скажу вам, дівчатка, що вони соковиті, ніжні. Дуже гарна пропорція, яку я подала в рецепті. Не скажу, що це хлібні котлети, не скажу, що це м'ясні котлети, але котлети дійсно смачні. Так що готуйте, смакуйте, радуйте своїх близьких і рідних в цей надзвичайно важкий час. Усім, хто їсть, бажаю смачного, всім мирного неба над, над головою, будьте всі здорові і всім до зустрічі!